Вітаю! Продовжуємо нашу роботу на каналі Зірочка ЗНО. Знайшов помічені зірочкою два завдання. От, і спробуємо ми зараз їх зробити. Це завдання 3137. 3137, і зараз ми з ним займемося. 3137. Читаю. У прямокутному трикутнику висота і бісектриса, проведені з вершини прямого кута, відповідно дорівнюють H і L. Визначити площу трикутника, обчислити її значення, якщо H там 0,5, L 0,7. Ну, перш за все, оскільки задача з геометрії, вона немислима без відповідного малюнку. Зображуємо прямокутний трикутник. Прямокутний трикутник. Ось будемо вважати, що це прямокутний трикутник. І проведена висота з вершини прямого кута. Висота. Ось висота. І бісектриса. І бісектриса. Ось, давайте візьмемо іншого кольору, бісектриса. Ну, ось так десь по 45 градусів. Згідно з умови задачі, висота H, бісектриса L. У задачі пропонується знайти площу трикутника. Площу трикутника, якщо H дорівнює 0,5 одиниці, не вказано сантиметри чи що, L дорівнює 0,7. Ось така постановка. Як підійти до цієї задачі? Ну, перший розгляд показує, що якщо позначити гострий кут альфа, ось цього, гострий кут альфа цього прямокутного трикутника, то такий самий кут альфа буде отут, як у всякого прямокутного трикутника. Оці два кути зафарбовані, це кути однакові, і той, і той кут альфа.
От. Оскільки бісектриса прямого кута – це кут 45 градусів, 45 градусів, то оцей кут між бісектрисою і катетом – це 45 градусів. А кут, який знаходиться між бісектрисою і висотою, ось він, сіро-синій чи який там він, от, він буде 45 мінус альфа. Цей кут буде 45 градусів мінус альфа. Ось він, 45 мінус альфа. І косинус цього кута, оцей маленький трикутничок, звісно, прямокутний, бо це проведена висота. Косинус цього кута, назвемо його, так і назвемо 45 мінус альфа, дорівнює h ділить на L. Відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Скористаємося формулою косинуса різниці. Косинус 45 на косинус альфа плюс синус 45 на синус альфа. Це буде h на L. Але ми всі знаємо, що косинус 45 можна вважати одиниця на корінь з 2, а синус 45 теж одиниця на корінь з 2. І якщо ми оце все, оцей весь вираз помножимо на корінь з 2, то корінь з 2 скоротиться, і в нас залишиться косинус альфа плюс синус альфа дорівнює h корінь з 2 ділить на L. Давайте на якийсь час залишимо це рівність, це відношення і подумаємо, чому дорівнює площа. Значить, давайте позначимо катети B і А. Із відповідних прямокутних трикутників B це буде h ділить на косинус альфа. А буде дорівнювати h ділить на косинус 90 мінус альфа. Тобто А буде дорівнювати h ділить на синус альфа. Тоді площа цього трикутника прямокутного, як відомо, півдобуток катетів, якщо ми підставимо h квадрат ділить на 2 синус альфа косинус альфа. Або h квадрат ділить на синус 2 альфа. Якщо буде знайдена синус 2 альфа, то задача, власне, буде розв'язана.
Для того, щоб знайти синус 2 альфа, давайте оцей вираз, що перед цим ми розглядали, піднесемо до квадрату. І тут, і тут. Підносимо до квадрату, отримуємо косинус квадрата альфа плюс синус квадрата альфа. Додати подвоєний добуток 2 синус альфа на косинус альфа дорівнює 2h квадрат на L квадрат. Відомо, основна тригонометрична тотожність – це одиниця, а цей вираз, як відомо, синус 2 альфа. Звідси можна виразити синус 2 альфа. Синус 2 альфа буде дорівнювати 2h квадрат ділить на L квадрат мінус одиниця. І оцей вираз, власне, можна підставити у вираз для площі. H квадрат ділить на синус 2 альфа, а замість синуса 2 альфа 2h квадрат ділить на L квадрат мінус одиниця. Для того, щоб впорядкувати цей вираз, давайте і чисельник, і знаменник помножимо на L квадрат. І ми отримуємо h квадрат L квадрат ділить на 2h квадрат мінус L квадрат. Нам пропонується знайти конкретне числове значення. Отже, S дорівнює 0,5 в квадраті помножить на 0,7 в квадраті, ділить 2 на 0,5 в квадраті мінус 0,7 в квадраті. Тут буде 0,35 в квадраті. Якщо 0,5 на 0,7 – це 0,35. Тут буде 0,25 на 2 – 0,5, відняти 0,49 дорівнює. Як відомо, 0,35 в квадраті – це 0,1225, а тут 1 сота. І тоді ми отримуємо 12,25 квадратних одиниць. Ось так розв'язується такого роду задача. Дякую за увагу. Уже 39-ту, мабуть, ми розглянемо в наступному розглянемо в наступному ролику. На все добре.